Серіал «Антологія», серіал «Провокація», серіал «Висказування» і, звичайно, серіал «Хіт». «Чорне дзеркало» завоювало увагу та любов мільйонів людей по всьому світу, причому настільки сильно, що навіть 5 сезонів було мало, аби наситити глядачів Нетфліксу. 15 червня 2023 року вийшов в реліз 6-й сезон. Довгоочікуваний, зокрема і мною. Але гуляючи інтернетом, можна зустріти різні думки стосовно цього серіалу, деякі з яких зовсім не компліментарні. Вітаю, киці малесенькі, з вами знову Тоня. Оскільки реліз свіжого сезону «Чорного дзеркала» – це подія у світі кіно, я не можу втратити можливість і не поговорити з вами про цей проект. І, можливо, навіть влюбити вас в нього, якщо ви його досі ніколи не бачили. Сьогодні ми розглянемо цей проект по-іншому, дамо відповідь на головне питання цього серіалу, про що ж він взагалі, і навіть подивимося, як автори маніпулюють нашою свідомістю під час нашого перегляду цього серіалу. Поїхали! Колись давно, у 2011 році, світ побачив першу серію «Чорного дзеркала» і, чесно кажучи, був у шоці, бо дивитися таке складно. Я трішечки заспойлерю вам сюжет декількох серій, не переживайте, не всіх одразу, це просто дуже важливо для розуміння ідеї. Отже, в першій серії під назвою «Національний гімн» розповідається про те, як невідомий терорист викрав британську принцесу і погрожує її вбити. І в обмін на звільнення він хоче, аби прем'єр-міністр країни в прямому ефірі головного телеканалу зайнявся сексом зі свинею. Що? Ні, ви все правильно почули. Перша серія нас шокує, причому робить це навмисно. Це абсолютно гидкий сюжет, який до того ж якісно знятий. Міністр реально зробить це, причому нам це покажуть без прикрас, зі сльозами на очах, з тотальним ахуєм громадян, з блювотою в туалеті після акту та навіть з наслідками такого муву. Багато хто після перегляду навіть не став дивитися далі цей серіал, і насправді дуже дарма, адже пілотні серії ніколи не обираються рандомно. Режисер навмисно поставив саме національний гімн першою в сезоні. Бо, ну, по-перше, це просто будуть обговорювати, а по-друге, занадто мляві глядачі не стануть дивитися далі.
В тому і задум. Чорне дзеркало — це добірка дуже жорстких сюжетів, кожен з яких шокує по-своєму. Дивитися цей серіал досить важко, але якщо ви все ж таки витримали першу серію і готові дивитися далі, то ви зможете правильно сприймати ті меседжі, які закладали автори. Суть серії в тому, що принцесу викрала людина, що хотіла влаштувати найвеличніший перформанс в історії. Прем'єр-міністр трахає свиню в лайв-трансляції головного каналу. Але нащо? Аби показати слабкість ЗМІ, або самоствердитись, аби показати країні слабкість влади, журналістів та правоохоронних органів. Принцесу відпустили з полону за півгодини до початку ефіру, але цього ніхто не помітив. Як і не помітили одразу те, що палець принцеси, що був надісланий поштою, був навіть не жіночим. Мі-9, поліція, люди всі забили на розслідування та вмостилися у екранів, аби побачити це легендарне шоу, в якому представник влади їбе свиню. І так само, як люди вдома, на вулиці, в барах якихось дивляться цю жахливу трансляцію, ми з вами дивимося цю серію. Ми реагуємо. Хтось сміється, когось вивертає, хтось просто у шоці, але ми продовжуємо це дивитися. Цей серіал «Дзеркало» у прямому сенсі, адже дивлячись на персонажів, ми дивимось на себе. Та й назва «Чорне дзеркало» – це те, що є буквально у кожного. Смартфони, годинники, телевізори – все це чорні дисплеї, що оточують нас всюди. Вони є як вдома, так і на вулиці, у супермаркетах, взагалі у будь-яких місцях, куди ми можемо з вами сходити. Чорні дзеркала, холодні, мертві, але ж так захоплюючі. Цей серіал з першої серії дає зрозуміти, що весело не буде. Якщо ви готові дивитися на своє відображення та думати головою, дивіться далі. Якщо ні, вимикайте прямо зараз. Чарлі Брукер – це засновник серіалу та один зі сценаристів. І це насправді цікаво, тому що Брукер дуже багато років пропрацював на телебаченні. Він працював як у паперових, так і телевізійних ЗМІ, він писав сценарії до передач та шоу, і окрім того, він комік і критик. І ви навіть не уявляєте, наскільки це ядерне поєднання. Коли людина вміє жартувати та писати, це означає, що вона творча. А якщо творча людина стає критиком, оце вже небезпечно. І саме так воно і вийшло, адже пропрацювавши дуже багато років на телебаченні, Брукер просто втомився від усього, що там побачив. Тому він почав критикувати і медіа, і ЗМІ, і навіть владу. А потім в якийсь момент просто взяв і створив серіал «Чорне дзеркало», яке також займається саме цим. Як Netflix взагалі пропустив таке, це велика загадка, бо серіал набрав просто шалених обертів.
У першій серії висміюється увага людей до якоїсь мерзенної події, хліба та видовищ, так? А у другій серії нас беруть і одразу просто кидають у світ талант-шоу, де одні люди виступають на сцені перед журі та публікою, а інші у цей час забезпечують це шоу, проживаючи безсенсовне життя. Персонаж другої серії виходить на сцену талант-шоу не для того, аби вразити журі виступом. Він погрожує себе вбити уламком скла та каже промову про те, як його все те доїбало. При цьому він криє журі матюками, не соромлячись. І що ж виходить? Шоу закривається? Ні, воно продовжується. Але цей чорний сміливець вже не жертва, а повноцінний гвинтик машини, який плювати на людські долі. Уламок скла стає сакральним інструментом забезпечення красивого життя, а промова, яка мала зміст критики, стала шикарним виступом. Народ хоче ще. Тож де принципи? Де та звитяга, яку він хотів здійснити? І ви розумієте, все це відбувається на екранах Netflix, що створений, аби розважати людей. Критика системи, яка має песимістичну форму та лякаючу концепцію подачі, заходить людям. Чорне дзеркало – це буквально те саме телешоу. Люди задоволені висловлюванням Брукера, люди хочуть ще. Вже 6 сезонів хочуть, але при цьому так само залишаються частиною системи, яку критикують. Люди дивляться на чорні дзеркала і не бачать свого відображення, а лише радіють від того, як круто цей режисер розмазує машину, що його годує. У серіалі немає спільного сюжету, кожна серія – це окрема історія в окремому світі, саме тому це і називається антологія, тобто добірка серій. Але у кожній серії присутні або футуристичні, або повсякденні наші технології, які вбивають. Можливість переглядати свої спогади по телевізору, можливість зробити клона померлої людини, мікрочипи в мозку для доповненої реальності чи механічні оси, що вигадані для штучного запилення рослин, але стануть зброєю. Майже все, що показано у цьому серіалі, або має аналоги у нашому світі, або фантазує по класичному принципу «а що, якщо?». І це насправді дуже крутий інструмент для фантазії, але прикол у тому, що велика кількість глядачів «Чорного дзеркала» вважають, що цей серіал показує нам майбутнє та небезпеку технологій, вони будуть нас вбивати. І основним аргументом для підтвердження своїх думок вони приводять систему соціального рейтингу, яку показали в одній з серій «Чорного дзеркала» і яка одночасно із цим існує у Китаї у нашому реальному житті. Але прикол у тому, що це серіал не про майбутнє, це серіал про сьогодення. Він нам показує не небезпечні та цікаві технології, він показує нам небезпечних та цікавих людей.
І навіть якщо взяти і змінити лор всесвіту Чорного дзеркала з футуризму на, наприклад, середньовіччя, то майже нічого не зміниться. Адже хто хотів вбивати, той буде вбивати, хто хотів влади, той її досягне, а хто боявся, той буде продовжувати боятися. І неважливо кого, ФБР чи хрестоносців. Один з вражаючих епізодів в контексті сьогодення – це серія «Люди проти вогню». Там нам показують історію солдата, який зачищає місцевість від монстрів, але в якийсь момент починає відчувати аромати, чого раніше не вмів. Виявляється, він самостійно підписав контракт з армією, йому вживили чіп, стерли пам'ять та відключили рецептори, аби він не відчував запаху крові та міг виконувати свою роботу. Але через зламаний чіп він зрозумів, що став учасником нацистської чистки, в ході якої солдати знищували людей іншої національності, адже вона, грубо кажучи, не арійська. І в той момент, коли він вбивав верещащих монстрів, насправді він вбивав мирних цивільних людей, які благали його не вбивати їх. Нічого не нагадує. Армія вбиває цивільних через їх національність і замість людей уявляє якихось монстрів. Десь я це вже бачив. Ну і хто після цього скаже, що «Чорне дзеркало» про майбутнє? Серія, де мати намагалася контролювати свідомість доньки через планшет, блокуючи їй сприйняття насильства, агресії та еротики, це взагалі серія, яку потрібно показувати на курсах підготовки молодих батьків, я вважаю. Блюр крові та сексу не робить добре, якщо дитина вже дізналася про це. І серія покаже нам, наскільки хуйовими можуть бути наслідки для таких батьків, які хотіли як краще. Вибір. Моральний, перш за все. Це те, що доводиться робити і персонажам цього серіалу, і глядачам, коли вони себе ставлять на місце цих героїв. І це складно. Це так само складно, якби прямо зараз до тебе підійшли і сказали: у тебе є мама і є дівчина, обох ти дуже сильно любиш, але в живих ми залишимо лише одного. Ну то що, кого вбивати будемо? І от що тут обрати? Як вирішити? Списати все на обставини, на технології, які допомогли цим людям тебе знайти? Чи зрозуміти, що для тебе справжнє, та як тобі діяти зараз, аби обрати третє? Дуже багато питань і майже немає відповідей. Після кожного епізоду цього серіалу хочеться просто вимкнути екран і піти кудись покурити. А якщо ви не палите, то почати. Хочеться думати, хочеться з'ясовувати для себе, а що б зробили ми на місці цих персонажів. І лише після знайденої відповіді, яка вас влаштує, продовжувати дивитися далі. Це прекрасно. Таких серіалів один на мільйон. І це при тому, я нагадую, що «Чорне дзеркало» провокує та критикує тих, хто допомагає цьому серіалу жити далі. Якщо ви ще не дивилися його та шукали привід, то він настав. Обов'язково дивіться. Після мого відео ви будете робити це правильно, ви зможете зрозуміти сюжети та будете сприймати висловлювання Брукера. А якщо вже дивилися, то можливо зараз дізналися щось новеньке.
Чорне дзеркало — це легенда в світі кіно, і я дуже сподіваюся, що шостий сезон також не розчарує. Сам контекст технологій, в якому діють персонажі, він підкупає, бо ніби показує нам прокачану версію нашого власного життя. І від цього кожний епізод дивує по-новому. До того ж, технології, які нам показують у цьому серіалі, взяті з повсякденності. Це абсолютно логічні речі, про які люди або мріють, або те, що може цілком логічно ще років через 10 з'явитися. От, наприклад, я був би дуже радий, якби у шостому сезоні цього серіалу показали щось пов'язане з нейромережами, бо за останній рік вони стали оточувати нас буквально всюди. Ну а як воно вийде, подивимось. В будь-якому випадку запропоновані обставини цього серіалу — це лише обгортка для легшого сприйняття, а головна суть у персонажах, у їх характерах та їх вчинках. І я впевнений, що Чорному дзеркалу ще є про що нам розказати. Ну а на цьому в мене все, але перш ніж вимкнути своє чорне дзеркальце, зазирніть в опис до цього відео. Там є посилання на мої соціальні мережі, де більше мене, якщо я вам цікавий. А я дякую за перегляд. Ще побачимось.